Сьогодні приємно побачити книгу, яку презентує пан Олесь. Чому? Тому що це історія, це наша історія. Свій час також був студентом, ми також ходили на той час, ми просто ходили. А людина, яка це все пройняла, яка це зробила, да, для розвитку нашої держави. І знову ж створюється нова держава, нова молодь, нова історія. Ми маємо всі факти констатувати і молоді доводити ці всі факти. Те, що відбувається зараз, і те, що було раніше.
Я маю надію, що в майбутньому наша молодь, ті студенти, які сьогодні будуть, ті школярі, 11 класи, вони, поспілкувавшись з паном Олесем, вони винесуть оту таку родзинку, щоб далі впроваджувати нашу рідну мову, нашу рідну культуру, знати про Сковороду більше, про його філософські нахили, тому що це український філософ високого рівня, про який має знати, про його твори, про його філософію має знати весь світ.
Надзвичайно важливо, щоб в Україні не було жорсткого розподілу на місто і село за рівнем інтелектуального розвитку, освітнього розвитку. І тому книгу «Українська мрія. 25 сходинок до суспільного щастя» і наступну книгу «Сковорода і ми» я презентую не лише в великих обласних центрах, а і в невеликих містечках, і навіть в селах. І сьогодні така презентація відбувалася в селі Лісниках, в місцевому ліцеї, де була надзвичайно тепла така гостинна зустріч з боку вчителів і школярів, що надзвичайно важливо. Тобто ідеї просуваються, проходять до самого молодшого віку. А ідея – це основна, що Україна переможе, бо кожна українка і кожен українець має право на щастя. Будьмо щасливими!